Миру і Божої благодаті усім люблячим Господа. А як ви вважаєте, скільки років нашій землі? Мільярди, мільйони або тисячі? І хочу сказати, що існує чотири докази на користь молодості нашої землі. Перше, це немає товстого шару багнюки, який вкриває дно океану. На думку еволюціоністів, шар багнюки повинен бути на міль... за мільярди років тридцять кілометрів. Але його немає, дно плоске, і це показує, що континенти були затоплені близько чотири тисячі п'ятсот років тому. Другий доказ. Прямо посередині дна проходить тріщина, вигини якої повторюють контури наших континентів. Третє. Тріщини по центру L-образного вигляду. І четверте. Це розтяжки. Подібні розтяжки з'являються, коли процес проходить швидко, наприклад, дев'ять місяців, як у жінки. Але земля більше, і їй знадобилося дванадцять. Креаціонізм доводить абсолютну точність Біблії. Кожна окрема згадка про Ноєв ковчег і долю людства підтверджується речовими доказами, наявними на земній поверхні. Тому Біблія не просто точна, вона гіперточна.